Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Як ви бачите, я модернізував свій корвет до суперпрофесійного рівню. Рівня тепер він іще швидше може їхати. Так що давайте відчинимо мапу. Давайте якусь гоночку пройдемо. Давайте ось цей спринт пройдемо. двадцять п'ять косариків за перше місце. Я згідний. Так, поїхали, поїхали. Ого, як він розганяється. Так, глянемо, може дізнаємося, яка в нього максимальна швидкість. триста п'ятдесят шість кілометрів за годину. Ох, ох, втратив трохи контроль. Прискорюємось.
Uh, west on I ten, repeat I ten. Uh,
Нічого собі, я прямо в лідерах тримаюся. Прискорюємось. Так, хотять панове поліцейські приєднатися до нас. Можливо, і приєднаються, а можливо і ні. Потроху відриваюся на такій швидкості від суперників. Прямо я їх випереджаю. Та ми половину всієї траси проїхали. Нам ще одну половину треба проїхати, щоб уже на фініші бути. А суперники не можуть мене нагнати.
Мені чесно навіть нічого коментувати, тому що я майже лечу по дорозі. Чим їду, прискорюємось. Так, ми тут тепер на прямій. По радару бачу, що полі... панове поліцейські намагались мене нагнати. Наздогнати. Я і так їду на максимальній швидкості. Ще п'ять відсотків шляху залишилось проїхати. А воно, бачу я вже і фінішну смугу. Все, перемога наша. Майже сорок касариків. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!